Я пройшов Майнкрафт, не покидаючи коло. Щоб пройти це випробовування, мені допомагали Саня та Каспер.
Хлопці. Блискавка!
Єбо!
Якщо ж ти прямо зараз підпишешся на канал, то зможеш отримати Лего журнал із конструктором. Більш детально в самому відео. А ну, ні.
Гарний початок, Тео. Гарний.
А ну, пацани, скажіть мені, будь ласка, чи ви вже щось замітили, що з цим світом не так? Одним словом, попробуй, попробуй звідси вибратись. А ну, попробуй.
Спробувати вибратись? Ну добре, давай зараз.
А ну, давай, давай.
Ой, а тут бар'єри стоять, Тео.
Саме так, адже суть нашого челенджа полягає в тому, що ми повинні пройти Майнкрафт, не покидаючи це коло, з обмеженою кількістю ресурсів, данжів і тому подібне. Але окрім цього, у нас буде ще одне, ну, м'яко кажучи. А що саме, повірте, ви дізнаєтесь зовсім скоро.
Я б сказав, що ми будемо виживати в колі добрих друзів.
Ну, Саня, давай будемо виживати тоді.
Я вже собираю собі їжу, я не знаю, як ви.
Да, да, давай, Тео, виживати будемо.
Тому, щоб зразу перейти до наступного етапу еволюції, ми вирішили розділити свої обов'язки. Тобто хтось один дбає за їжу, інший добуває перші ресурси, а третій... ну, ну як сказати.
Не повіриш, але в мене є гарна ідея, що можна зробити.
Кого вбити хочеш?
Я нікого не вбив, я розмножив корів.
Молодець. Після демографічного приросту корів я знайшов велику шахту із дійсно немалою кількістю мобів. Але у Сані з Каспером тим часом було дещо цікавіше.
Але у мене є перше залізо, навіть чотири штуки, Тео, я зараз роблю кайло і капець.
А в мене п'ять з голема випало. Та тай! Та поверни! Поверни! Поверни!
Після такої неймовірної Санта-Барбари, досліджуючи шахти, Каспер знаходить ще одного голема, який, мабуть, був у пошуках затонулої Москви, я, я не знаю.
Пацани, тут голем потонув.
І ми всі такі дорослі двадцятилітні дядьки вирішили на це подивитись.
А ну щас, зачекай, я пригаю до тебе.
А ну, чекайте.
Ну, ви розвивайтесь, а в мене вже є шолом.
Який?
Залізний.
То яким ти чином так швидко?
Я просто всіх големів покрав.
А, <laughs> ти вирішив шолом зробити.
Як то кажуть, корови розвиваються швидко. А, а мопси тонуть у воді.
Як ви розумієте, нам дійсно було дуже весело зібратись та пройти Майнкрафт ще й з таким челенджем. Але для того, щоб взагалі змогти зібратись, нам допоміг Godlike Host. Адже завдяки Godlike ви можете створити свій сервер та так само весело провести час із друзями. Окрім цього, їхній хост дуже якісний та легкий у використанні. Ще й підтримують початкові проекти, надаючи знижечку до мінус п'ятдесят відсотків для нових користувачів. Гарно так перекусивши, ми повернулись до нашого виживання у колі. Між цим ми дуже активно добували потрібні нам так ресурси, адже зовсім скоро нас дещо чекатиме.
Ну дивись, у мене вже є залізо, і я, в принципі, такий вже заряджений чувак.
Та.
Мені не вистачає його тільки пожарити, і в цілому я...
Я тут, до речі, бачив пару коровок, так що замість заліза ти можеш їх жарити.
Тео, я їх розмножував для того, щоб ти їх жарив.
Знаєте що, якщо в нас...
<laughs> Дякую, Паш.
Але не трогав мене. Кохайтеся, чорнобриві, та не з
Ну і після цитування Тараса Шевченка складається враження, що вата вирішила нам дещо помішати. Адже саме в цей момент з'являється дещо дивне. Воу!
Рейд!
Воу! Воу, воу, воу! Окрім того, що ми повинні пройти Майнкрафт не покидаючи коло, нам до того ж будуть мішати рейди різних мобів, які з кожною наступною хвилею будуть все сильніші й сильніші. Так що побажайте удачі. Йоу!
Дивись, скільки їх!
Ого!
І перший рейд буде складатись із зомбі, але не одного зомбі, а саме п'ятдесят на людину. Тобто сто п'ятдесят загальної кількості. Окрім того, вони не горять на сонці та мають дещо вищий інтелект, ніж прості зомбі. <laughs> Давай, треба різко.
Мочи...
Ще один!
А, ще!
Що за...
Хто? За що? Та за що?
Обалдеть, я, конечно, повірив тобі, що хардкор, але я не думав, що наскільки, диви скільки їх. Але в нас є голем. Ще один, ви що, прикалуєтесь?
Пацани! Це не дуже добре мені так видає. Ється! Ай-яй-яй! Я ще й без броні.
За що? А мені го...
Я на себе привів купу-купу зомбі. Я їх щас у воду скину, дивіться!
А ми... Мені голем допомагає, все норм.
Живіть.
А мені ніхто не допомагає, мене зараз уб'ють. Дивіться, скільки їх. Це халепа, хлопці, конкретна.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Ще один! Господи, чого їх так багато?
Я замість того, щоб бити зомбі, б'ю голема, все нормально. Ні, ну а що?
Але голем конкретно допомагає. Він уже всіх тут розвалив. О, Тео, я біжу тобі допомагати.
Та давай в мене два сердечка!
Я всіх вбив!
Кира майже зламалась від цих зомбаків.
Б... Воу! Куди ти полетів? Б...
Є!
Ух.
Ще один!
Ще там, ще там.
Та, туди його, є!
Все. <laughs> Це було весело.
Голем Іван справився зі своєю роботою.
Ну і після успішного завершення рейду ми ще й з'ясували, що у големів доволі таки хороша пам'ять.
У мене халепа. У мене два сердечка.
А!
Щоб бути на поготові до наступної хвилі мобів, ми вирішили знову розділити наші обов'язки, тому що така співпраця вже довела свою ефективність. Каспер почав займатися будівництвом ферми їжі, Саня відправився у пошуках діамантів, а я у свою чергу пішов добувати залізо, вугілля та всі решта потрібні ресурси.
Ерон-дон-дон, ми збираємо на дрон.
Ерон-дон-дон.
Для сто сорокової бригади О Р Б морської піхоти, йоу. Знаєте, як то кажуть, геніальні ідеї переслідували його, але він був швидший. Ну, ось це якраз зі мною трапилось. Йоу, слухай, в мене тут дещо є, я те дуже попрошу, будь ласка, <laughs> зроби щось з цим. <clears throat> Я сподіваюся, що ви готові.
Ми збираєм на дрон, дон, дон, дон. Ми збираєм на дрон, ерон, дон, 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 дон.
Йоу, йоу, для сто сорокової бригади О Р Б морської піхоти, йоу.
Ерон, дон, дон.
Окрім різних ресурсів, мені ще й вдалося знайти данжі з скелетами, що в майбутньому може знадобитись для ферми досвіду. Та ой, блін, б'ють, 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 спавнер скелетів знайшов. А Саня нарешті знайшов наші перші діаманти.
А я знайшов печери оці за за закинуті. <gasps> Я діаманти знайшов.
О, молодець, молодець. А скільки штук?
Ну як діаманти? Він тут один.
Але є одне но. Ми забули, що це не просто виживання у колі.
У мене ще один!
Воу!
Тео, дивись скільки їх!
Чекай, чекай!
Забудовуй, забудовуй!
Цього ж разу нам доведеться протистояти хвилі скелетів та печерних павуків. Загальною кількістю також понад сто. Окрім цього, у них збільшений урон та тривалість ефекта отрути від павука. Нам з Санєю, можна сказати, повезло більше, адже в цей момент ми були двоє. На жаль, Касперу довелось відбиватись від рейда одному. Але навіть той факт, що ми були удвох, сильної погоди нам не робив. О! Будь ласка.
Обалдеть! У мене пів сердечка, пів сердечка.
Бем! Мінус павук. Бем, бем. Ні, не вмирай! А, пів. Фух.
У мене два сердечка залишилось. Суперкорова, мені боляче, боляче, два сердечка, одне, півтора. Да, я ще той герой, я герой корова!
Я перепрошую, але настільки епічного моменту я просто не міг не вставити. І після вдалого закінчення другої хвилі рейду ми вже планували зайнятися справами на поверхні, адже поки потрібних нам ресурсів було достатньо. Слухай, давай я тобі залізо тоді віддам. А ще таке залізо є. Золото.
У мене вже місця нема. Давай виліземо на поверхню, пожаримо тобі залізо і зробимо тобі обладунки.
А, ну давай, давай. Угу.
А поки я можу тобі, знаєш, що подарувати? Ось, тримай.
Оу.
Це тобі Louis Vuitton ботинки і шапка діда.
Це в честь мого скорого дня народження, правда?
Да.
Зовсім недавно я святкував своє день народження. І в честь цього я б хотів зробити подаруночок і для вас. А саме розіграти такий журнал LEGO Minecraft із оригінальним конструктором. А умови розіграшу неймовірно легкі. Все, що потрібно, це підписатись на мій канал та інстаграм і поставити вподобайку під цим відео. Переможців ми виберемо в суботу першого квітня о п'ятнадцять нуль нуль на прямій трансляції. Тому буду всіх вас чекати на своєму першому ефірі.
Мені зомбі розваляв мою грядку, яку я садив. Ти, малорос.
Мало зомбі.
Ну і поки ми розглядали грядку, яку зробив Каспер, не встигнувши толком відпочити від попередньої хвилі рейду, вгадайте що? Розпочинається нова. Вау, що знову
А!
Знову скелети!
скелети? На щастя, зараз гра вирішила сильно над нами не знущатись та заспавнилось лише п'ятдесят скелетів. Що?
Мочить!
А вони один одного б'ють, ці скелети.
Сюда!
Це добре, це добре.
Та!
Каспер, боюсь тебе розочарувати, але, але грядки потоптані.
Я за це мчу, мщусь, Сані.
Тут якийсь скелет! Скелет з ніком!
Хух, я єлі, я ледве вижив.
О!
Мені здається, з твоєї грядки случилась халепа.
Тому, доволі швидко розібравшись зі всіма скелетами, трапляється це.
Мене стріла в серці, хлопці. Мене стріла прям в серці. Була, вже нема. Все нормально, я виздоровів.
А я думав, там я, ладно.
Там підписники Тео.
Йоу, за таке можна і лайк поставити.
О, вісім діамантів, нічого собі, скрафчу собі нагрудник.
Ні, це мої, я ж їх добував. Я їх буду з собою носити. <laughs>
Ти знаєш, що ти будеш робити?
Що?
Будеш носити їх з собою в кишені біля серця, бо тільки із ними воно б'ється, бо тільки із ними воно б'ється. Ти живий, ти, ти живий. Обід, обід, ідем всі на обід.
Хлопці, я дещо скрафтив. Я не знаю, чи воно вам потрібне, але в мене воно є.
А ну.
О, тут чувак книжку на ремонт продає, ви бачили? За чотирнадцять смарагдів.
Ау, будь ласка, скажіть мені, що я не один оце бачу. Що з цим ліжком?
<laughs>
<laughs> Що це за крісло?
А цікаво, на ньому спати можна? Як це буде виглядати?
Ніби та. Тим часом ми активно обдумовували, який будинок нам слід збудувати та з чого саме. Адже хочеться щось цікаве і разом з тим доступне у наших реаліях кола. Спершу ж вибір припав на цеглу, а саме придбати її у селянина. Але це виявилось занадто дорого. Другий ж спосіб був простішим, а саме накопати потрібну глину, але...
У нас обмежено трохи <laughs> життя, в нас обмежене.
Міські збори! Міські збори!
Подивись на моє лице, я готовий всіх убивати.
Е... <laughs> Е...
Я готовий валити, Тео. Кожного.
Буллери, блін. Ах ти падла. І зараз на сцені буде виступати Тео з піснею Віктора Павліка «Тарам там нема з ким!» Ву! Вітайте своїми оплесками! Похлопайте.
Похлопайте! Хлопайте!
Вау! Вау!
Покличу я і прийде. Ти тільки з розуму зведе, а потім зникне, як дим, і тарам там, і немає з ким. Покличу я, вона прийде, та ті...
Ми помідорами його закидаємо.
Любі друзі, я вас зібрав в такому дружньому колі заради того, щоб ми вияснили, якою ж буде наша хата і з якого блоку вона буде склад... Я не зрозумів.
Датися.
Вибираючи блоки, ми таки не змогли дійти до якогось конкретно одноголосого вибору. Тому було прийнято рішення провести вибори. Перший ж варіант складався із кальциту та глибокосланцевої цегли, а другий із е, дерева. Створивши кімнату для голосування та самі бюлетені, ми вже готувались віддати свій голос за певне рішення. Але гра нам вирішує дещо помішати в цьому.
Тео. У нас халепа.
Я Тео. Адже тепер нам прийдеться протистояти майже сотні печерних павуків із подовженим ефектом отрути. В принципі, маючи досвід із боротьбою проти всяких восьмилапих, ми справляємось доволі швидко і продовжуємо займатися демократією. І так, нам були зірвали вибори. Ну дивіться, нас став вподобайку, пропоную переворот банду геть і також перший варіант. Ну, виходить, що після підрахунку голосів максимально демократичним відбором таки було вибрано будувати дім із кальциту та нижньосланцевої цегли.
Банду геть!
Тому ми відправились у шахту за цим.
I really try my best to change, but sometimes even love will fade. Right? Maybe we should stay in bed, pretend that everything's the same. Just a little play pretend. Right?
І коли ми вже добули по декілька стаків кожного потрібного блоку, я розпочав саме будівництво. Точніше, хотів розпочати, поки я не помітив, що весь цей час копав не той блок. Тому що на ділі замість кальциту мені потрібен був діорит.
We can cry when it's over. We can cry when it's over.
Концепція будинку полягала в тому, що це має бути, ну, квартира. Ну бо скажіть, хто будував квартиру під час виживання в Майнкрафт? Ідея самого будинка була взята із реального, який знаходиться в Лондоні. А сам справжній будинок знаходиться за адресою Savile Row три, де у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році гурт Beatles мали концерт на даху. Окрім того, прямо біля будинку Саня вирішив зробити загін із своїми родичами та дещо збільшити популяцію корів у цьому колі. Але на заваді будівництва та процесу розмноження стала нова хвиля рейду. Але вже не просто скелетів або зомбі, а заряджених кріперів. Воу! Пацани!
Опять таймер, хлопці. Блискавка, кріпери
Йоу!
Є!
Заряджені кріпери мають набагато більший урон та набагато більший радіус вибуху, ніж звичайний кріпер. Тому з ними потрібно бути максимально акуратними.
У нас велика халепа, ми поламали село, хлопці.
Нем. А, нічого, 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 ми його поремонтуємо. Йоу! Йоу! Тікай, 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 тікай!
Do you speak English? Let's go вбивати їх!
Тео, я б на твоєму місці не будував би тут будинок, бо тут якось сейсмічно неактив... сейсмічно активна зона, тут знаєш, зомбі, кріпери якось. Тео, Тео, ззаді кріпер, Тео, ззаді кріпер! А зараз ви можете спостерігати, як Тео закладає перші блоки до фундамента нашого легендарного будинку, а Саня Майнкрафт йому допомагає.
Що ж, на такому прекрасному заході сонця я можу вас привітати, знаєте з чим?
Чим?
Чим? Рейд!
Саме так, тому що знову не встигнувши толком передихнути від попереднього рейду з кріперами, розпочинається новий, а саме хвиля з відьмами.
Відьми!
Вау!
Ой, халепа, ой, халепа!
Уповільнення! Це конкретне знущання, адже майже сотня відьом не тільки регенерують постійно Х П, а ще й мають доволі велику дальність атаки та накладають різні ефекти. Тут нема куди тікати.
У мене три сердечка залишилось.
Бем. Бем, бем, бем. Йой, скільки їх тут. Вони просто невмирущі. Ясно?
По мені мене пів сердечка, одне.
Давай, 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 я біжу. Як їх тут багато, це капець. Фух. Дорогі українці, я Володимир Зеленський, хочу. <laughs> Це була доволі важка ніч, але ми могли з нею справитись, і в честь цього я би хотів представити вам наш новий будинок. Ходімо за мною, любі друзі, ходімо, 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 ходімо. Ви повинні це побачити.
Пішли, пішли.
Ви просто повинні це побачити. Саме на цей будинок пішли ваші податки, ваші збори е- всього матеріалу і так далі. Є одна єдина проблема, що ну, на, на, нам не вистачило, м'яко кажучи.
Ну, я не знаю, як вам могло не вистачити, Тео.
І...
Якщо я вам дав десять стаків глибокосланцевого кругляку. А тут я бачу на своїх очах, ну, блоків тридцять, може, є.
Саня, мені здається, ми стали, ми стали жертвами корупції, Саня.
Да, ну, може, сорок. Да, я теж думаю, оце ось є грати, Тео, іди сюди, іди сюди, заходи сюди, заходи сюди.